Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як за лічені секунди додати інтерактив до презентації Canva. На момент запису відео таких ресурсів я ще не знайшла в Canva, тому використаю сервіс learningapps. Відкриваю вправу, я вже її підготувала. Копіюю покликання на цю вправу контрол С. Відкриваю презентацію, слайд, на якому я додам вправу. контрол В або права кнопка миші «Вставити». Розміщую вправу, як мені необхідно. Вправа буде активна і буде працювати, коли я перейду в показ презентації в режимі перегляду. Так, вправа завантажилася, перевіряю, чи працює. Кнопка ОК працює. Перевіряю далі. Перетягую елементи. Перевіряю. Все працює. Ось таким чином можна додати інтерактив в презентацію Canva. Успіхів!